Вітаю! Зараз ми просто дивимося на картинку. Я показую свої налаштування, я показую, як вона змінюється. Можливо, не на цю картинку, можливо, на якусь наступну ми будемо дивитись. Я трошки розповідаю про проектор. Далі пробіжимося по основним запитанням, які я останній час отримував. Так, це у нас трошки літа. <laughs> Ось чому потрібен екран. Не те, щоб вони на екран не сідали, але все одно, <laughs> може, трошки легше спадати будуть. Так. Отже, це в нас налаштування користувач. Це стандарт. Ви бачите, трошки вони заяскраві в стандарті, але ми порівнюємо користувача з м'яким. І отут же досить цікаво, тому що збалансований м'який і ось мій. Мій мені подобається чому? Бо кольори все ж таки насиченіші. Бачите, воно тут якось спадає трошки. Кольори все ж таки насиченіші, я вважаю, в мене. Але вони ще залишаються реалістичними. Тут же мультик пішов. Якщо ви хочете подивитись мультик, якщо ви хочете подивитись на салатову траву, це ваш. А ось мої налаштування і по милу. Тут нема мила, просто різкість я зменшую до 32. Наше око хоче бачити ті об'єкти, на які ми фокусуємось. І нам не потрібно бачити прям всі об'єкти, тому зайва різкість може заважати. Отже, це м'який, трошки вона така бліденька, як для мене. Це мій варіант, насичена, але збалансована. І це в нас, я вважаю, варіант мультика. Якщо не подобається мій варіант, єдине, що б я тут змінив би, от, будь ласка, підігнав би різкість. І тоді ми дивимося, зараз зміниться кадр. Ну, тут все одно вода, тобто тут яку різкість не... О, по птахах. Значить, ось варіантик, ось варіант і ось варіант. Сподіваюсь, по налаштуваннях пояснив, різкість повернув на 28. Далі, на рахунок HDR контенту. Будь-який LCD проектор в світі його, на жаль, на даний час не підтримує. Тому якщо ми заходимо в відео 4К, 8К, 10К, HDR, і у проектора є вшитий кодек, тобто програмно, тобто він це не може зробити, але програмно він думає, що може. Відео буде фрізити. Якщо я зараз тут відкрию значить, налаштування цього адміна, чи як воно там показує, і, вибачаюсь, не відгуки, а статистика, ми побачимо, що йде запис відтворення 24 кадри, Full HD, 0 дропів. Якщо я точно таке відео відкрию навіть на 720p, тобто 1080 на 720, але 60 FPS, будуть дропи за умови HDR контенту. І я це зараз доведу. До речі, в мене був цікавий комент, як ти можеш казати щось як експерт чи називати себе експертом, якщо ти в цьому повний нуль. Я не буду перечисляти вам купу нецікавої інформації про матричне розширення, про відстань там лампи до матриці, про оптику, про розмір оптики і тому подібне. Чому Full HD на 720p, точніше, <laughs> вибачаюсь, на Full HD на HY320 і Full HD на цьому проекторі — це зовсім інша картинка. І Full HD на DLP проекторі — це буде ще більш інша картинка. У проекторів є не тільки кількість пікселів, тобто на цій відстані, да, буде 1000, 1920 пікселів, але в них ще є міжпіксельна сітка. Маленькі такі чорні рисочки, які оку не відчутні, але загалом картинка може трошки змінюватись. І глибина, особливо кольору, насиченість може змінюватись. Ну і ще хочеться сказати, що чим яскравіший проектор, цей проектор дуже яскравий, класна контрастність, він шикарно налаштовується, передача кольорів в нього просто, ну, для LCD проектора бюджетом там в $200 чи до $200 це просто шик. Я це прям заявляю авторитетно, бо мені є з чим порівняти, хоча я нульовий експерт, це прям по факту. Але ось картинка. Зараз я трошки відволікся від контенту. Значить, цей контент ми бачимо, відтворює гарний колір, все. Давайте трошки звук. Звук тут Dolby. Я 15, я підійду поближче, да? 15 для кімнати тут за очі. Якщо ми хочемо послухати музику і 30, 30 це зараз просто перша година ночі, я не можу таке дозволити себе через сусідів. На рахунок кольорів. Вони тут виставляються супер шикарно завдяки достатньої яскравості, достатньої контрастності. Ми ще можемо погратись з кольорами, зараз зникне це, ще червоний, зелений, синій. Тобто ось так ми можемо ще обрати стандарт, або зробити трошки яскравіше. В стандарті білий тепліший. І це також класний варіант experience перегляду. В мене, бачите, синій на 310, тобто синій трошки піднятий, картинка більш холодніша. Тут у нас стандарт тепліший, але тут стандарт, так, з моїм малюнком користувача. Бо якщо я ставлю стандарт плюс стандарт, Це одна картинка. Якщо я ставлю користувач плюс користувач, це інша картинка. І вони між собою класно генеруються. Так, картинку я показав. По відео я сказав, що дивіться уважно, що HDR-контент тут без варіантів. І на рахунок кодеків, проектор може відтворювати 4К, проектор може показувати нормальну класну картинку. Я це зараз доводжу дуже легко. Я натискаю на флешку медіа. Я встановив на цей проектор два тестові відео. Там в якомусь важливому бітрейті. Мені скинули, сказали: блін, а скачай один відос 25 ГБ, інший 65. Це в нас Full HD відео. Будь ласка, я вмикаю. Так, давайте. І ми бачимо Full HD, все. Dolby Plus. І давайте трошки відмотаю ну, вперед, щоб ми насолодились картинкою. Ага. Я зрозумів, що я не вперед відмотав. Ну, нульовий експерт в чаті, ви самі розумієте, що тут просто експертності, ну, просто нуль у вакуумі. Спробую ось так от відмотати, наприклад. Я чесно не знаю. Не знаю, що казати. Так. Ну це наче вперед, правильно? Чи неправильно? Наче X32 виставив. Я так зрозумів, що після X32 воно спиняється. Тобто ось треба оп, все, спинили. Це в нас Full HD Atmos, але ми вмикаємо відео і звуку нема. Це дуже легко вирішується. Якби я не був нульовим експертом, я би, звісно, легко сказав, як це вирішити. Але повний нуль в чаті. Ладно, не буду з цим довго, зараз ще відмотаю. Подивимось, як тут. Якщо тут також не буде звуку, то так, да. Це фокус. Фокус з пульта дуже точний, а легко вирішується проблема. Так, що б ще цікавого показати на проекторі? Ага, значить, проектор 2/32 має не тільки фокус з пульта, має ще і автофокус.
Так, ну і ще хочу від себе додати. Так, ось проекція. Значить, тут в нього прям фішки. Ну, то, що його можна перевернути вверх ногами, зафіксувати на стелі, він віддзеркалює. Значить, налаштування масштабування — це в нас зум. Він нам, в принципі, не потрібен. Тому що чим більша картинка, тим краще. Далі автофокус. Автотрапеція. Він себе ще коригує по чотирьох точках. Фокус в нього просто безшумний. Прям шикардос. Проектор контрастний, проектор яскравий, проектор оп, трошки себе зменшив, так. І ще сюди натисну, він себе ще раз відкалібрував. Чотирьохточкова трапеція. Ми можемо по кутах його, зараз він в нулях, можемо, наприклад, зробити, якщо нам потрібно, розширення, тобто підтягнути тут і підтягнути тут, і зробити його вже не 3,16, здається таке. А ми можемо зробити його, там два варіанти розширення, не 4,10. Ну, 0 по факту, ні? Коли, коротше, розширення змінюється, то це якось називається. В кінці ще що хочу сказати, моделька шикарна, класна, вона, скоріш за все, поїде одразу замовнику, але края я підтягнув ще нас. О, бачите, було видно. На жаль, є. Він такий приїхав з заводу. Коли в нас світла сцена, будь-яка світла сцена, просто навіть не чорний екран, навіть сірий, його не видно. Не сказати про це я просто не можу, бо от на сірому його там майже не видно, на чорному його видно. І останнє ще, що я хочу показати, давайте на якомусь статичному відосі. Мені прислали два екрани. Можливо, відео буде трошки нудним, але мені прислали...
Спробуйте електричні ароматизатори повітря.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Дуже було голосно. Не знаю, як вам, мені було дуже голосно. Так. Мені прислали два екрани. Один я замовляв, а інший сказали: хочеш, ми дамо тобі на пробу. Ось так виглядає екран, і він просто паперовий, як салфетка. Ну, по-іншому сказати не можу. Значить, дивіться, у цього екрана, на мою думку, ефекту 0. Тобто це просто, ну, якась заміна тканини чи щось таке. Можливо, на відео буде якось не так, як бачить око. Але я подивився, і на ньому прям ефекту 0. Оригінальний сірий світловідбивний екран. Він, по-перше, важче, плотніший, бо цей прям, ну, взагалі серветка, і він дуже легесенький. І оригінальний робить дуже яскраву картинку. Тобто, якщо вона зараз буде яскрава, я покажу з білим гібридом, то сірий світловідбивний робить її ще яскравішою. Але вузький кут огляду. Так. Ага, це не робоча сторона. Це, до речі, відчувається, бо він йде різносторонній, а ось так виглядає робоча. Я впевнений, що картинка набагато яскравіша, а в оригінального сірого вона була б ще яскравіша. Якщо вам прийшов екран, який не працює, який дуже легкий, можливо, це ось такий момент з палью. Наче по екранам сказав, по проектору сказав. Давайте на останок я його вам покажу. І будемо з вами. Він прям дуже гарний. Ось так виглядає корпус. Ось так це був додатковий пульт. Ось так він виглядає. 4К він точно відтворює, це перевірено.